Ну, я вообще первых дней войны я пошел в 129-й батальон у нас на Оболоне. В данный момент я остаюсь тоже в 112-й бригаде.
У нас, знаешь, у нас люди не любят правду, а ее не все могут говорить.
Скандал. Ветеран Збройних сил України Олег Симороз сьогодні звинувачує футболіста Олександра Алієва у брехні про його службу в ЗСУ та заявляє, він ніколи не служив.
Ну что, ФСБ, пожалуйста, не надо меня искать, я сам к вам приехал. Вот она, ваша пятерочка, пожалуйста. Я в Курске. Давай, приезжайте и вяжите меня, вы ж хотели. Ха, вот она, Украина. Украина — это сила.
Ветеран ЗСУ Олег Симороз, який внаслідок бойових дій проти Росії втратив обидві ноги, різко критикує колишнього футболіста київського «Динамо» та збірної України Олександра Алієва. Справа в тому, що відомий колишній футболіст київського «Динамо» Олександр Алієв неодноразово заявляв, проходить службу в лавах Збройних сил України. Востаннє він зробив таку заяву в інтерв'ю Славі Дьоміну, зазначивши, має застосунок до 129-го батальйону 112-ї бригади територіальної оборони.
Де ти зараз служиш?
Ну, я вообще с первых дней войны я пошел в 129-й батальон у нас на Оболоне.
Так, це ТРО.
112 Да, ТРО, 112-й бригаде. На данный момент я остаюсь тоже в 112-й бригаде, но сейчас я просто откомандирован в другое подразделение.
Натомість ветеран ЗСУ Олег Симороз у дописі у Фейсбук звинуватив Алієва у неправді, поставивши під сумнів його причетність до військової служби. Вимушений реагувати, оскільки зараз масово поширюється неправдива інформація скандального колишнього футболіста київського «Динамо» Олександра Алієва, яка може нашкодити репутації моєї бригади. Олександра Алієва ми всі добре знаємо за низьким рівнем інтелекту та алкоголізмом. Симороз зазначає, Олександр Алієв не брав участі у бойових діях, проте, за його словами, все одно отримав статус учасника бойових дій, що викликало обурення серед військових та громадськості.
27 числа я вступил в ряды ТРО здесь у нас на Оболоне, 129-й батальон. Вот мы по всей Оболоне, вот считай, 3, сколько, 4 или 5 месяцев по всей Оболоне мы, как говорится, здесь наводили порядок. Я сказал, что, пацаны, я такой же военный на данный момент, как и вы. Я такой же обычный человек, как и вы.
В перші дні повномасштабного вторгнення Алієв повідомив, він добровольцем пішов до лав територіальної оборони Києва, патрулював вулиці Оболоні й не брав участі в бойових діях. Але це не завадило йому в обхід бригади напряму через командування сил територіальної оборони отримати статус УБД. І от зараз Алієв вирішив крінжувати далі. В інтерв'ю Славі Дьоміну він заявляє, служить в 129-му батальйоні 112-ї бригади, і він є військовослужбовцем.
А як часто ти саме там, в цьому підрозділі?
Где? Я постоянно нахожусь.
Ага.
Постоянно, постоянно. Да, у меня.
Тобто зараз на інтерв'ю ти приїхав?
Ну, конечно, у меня есть чуть-чуть побольше свободного времени, так как с первых дней войны вот я приезжаю, там, могу к вам с вами пообщаться.
Мушу спростувати цю наглу брехню, оскільки я знаю цей батальйон нашої бригади. Це героїчні хлопці, які в боях здобули собі ім'я. У них багато загиблих, і я не буду спокійно дивитись, як цей алкоголік намагається споплюжити їх ім'я.
Світі повелося, я люблю її волосся. Дорога додому.
Да, ребят, я сюда не мог не пойти. Я пошел в ТРО, потому что я здесь живу 23 года. Ну как я могу просто взять и уехать? И я не имел права отсюда уезжать. И то, что я такой, какой я есть, чего мне бояться?
Військовий стверджує, Алієв ніколи не проходив службу як військовослужбовець у 129-му батальйоні 112-ї бригади, а також в жодному іншому регулярному підрозділі цієї бригади. А він тусувався у ДФТГ номер 35, яке підпорядковане нашій бригаді, але учасники цього формування не мають офіційного статусу військовослужбовців Збройних сил України, на відміну від наших регулярних батальйонів, власне, як військові 129-го батальйону. Я думаю, не треба пояснювати, чим бойова бригада відрізняється від ДФТГ у 2025 році. Командування цього ДФТГ дозволило Алієву спокійно грати в футбольчик, відвідувати ВІП-ложу стадіону «Динамо» та випивати в ресторанах. Коротше, усі тяготи важкої армійської служби в період воєнного часу.
Я прошел учение, проходил учение, я был готов. Ну что, как говорится, выстрелят, умру, умру, значит, за честь страны. Вот и все.
Доброволець заявляє, Алієв вигадував історії про те, як нібито потрапляв під кулі на Оболоні та як мав їхати визволяти Харків, що називавши ці розповіді відвертою брехнею. Всі, до речі, його фото з Донбасу зроблені в рамках волонтерських поїздок, де він не мав жодних військових задач. У квітні 2023 року Алієв за рахунок примазування до ДФТГ проігнорував повістку від Оболонського ТЦК. Власне, він мав би бути офіційно мобілізований до регулярних військ, але він підключив зв'язки і, звісно, нікуди не мобілізувався. Ну а в квітні цього року, я думаю, ви бачили, як патрульна поліція клала цього воїна обличчям в асфальт за опір та ознаки алкогольного сп'яніння. Ветеран пояснює, його рішення публічно висловитись щодо Олександра Алієва було зумовлене бажанням відстояти честь справжніх військовослужбовців, які дійсно брали участь у бойових діях та щодня ризикують життям на фронті.
Выдали мне автомат. Конечно, я как они меня взял этот автомат, я не понимал сначала. Да, у меня были автоматы, но я так взял вот патроны, три магазина, все заполненные. Я, знаешь, как обезьяна взяла в руку гранату, <laughs> знаешь, вот так. Ну ничего, научился на протяжении тех 4 месяцев и полигоны, и учения были. Все, научился, сейчас владею оружием нормально.
Ну і я б не писав цей допис, навіть не дивлячись на відвертий звіздьош, як він і льотчик у танку горів. Але коли дружок трохи повірив у себе і розповідає, що він десь служить, це вже межа, враховуючи, що багато спортивних журналістів у своїх матеріалах ставили його в приклад іншим. І в першу чергу це неповага та приниження тих хлопців з тероборони, які місяцями сидять в окопах та віддають своє життя та здоров'я за такий, як цей Алієв. А взагалі не вперше чую історію, як елітка зашарюється в тилових ДФТГ та мутить собі відстрочки від призову. Відкрию секрет пану Алієву. Служба в ресторанах не звільняє від мобілізації. Відкрию секрет пану Алієву. Служба в ресторанах не звільняє від мобілізації. Ось така несправедливість. Палкий привіт ТЦК, резюмував Симороз. Нагадаю, місяць тому Олександр Алієв опинився в центрі нового скандалу. Його затримала патрульна поліція за опір правоохоронцям та підозру в алкогольному сп'янінні. Колишній футболіст відмовився проходити тест на вміст алкоголю в крові, що згідно з чинним законодавством прирівнюється до підтвердження стану сп'яніння.
Ты домой едешь, да?
У соцмережах також повідомили, пасажирка, яка перебувала в автомобілі разом із Олександром Алієвим, взагалі вилізла на капот поліцейської машини, ще більше загостривши ситуацію довкола інциденту. Згодом Олександр Алієв опублікував у мережі відеозвернення, в якому заперечив звинувачення у керуванні автомобілем у нетверезому стані. Колишній футболіст також запевнив, всі непорозуміння з поліцією вже врегульовано.
Всем добрейшего вечерочка. Ну, где я пьян? Скажите, то, что пишут, я пьян, я там же нахожусь на том же месте. Нормально, адекватно. А что вы решили, что я пьян? Вот вы пишете. Недоразумение вы. Все со мной хорошо, все со мной нормально. Мы разобрались, и все здорово. Так что не пишите всякую хуй. Еще раз вам говорю, пьян я, не пьян.
Однак невдовзі патрульна поліція офіційно підтвердила, Олександр Алієв перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння, а пасажирка, яка була з ним у авто, дійсно вилізла на службовий автомобіль правоохоронців, що зафіксовано у відповідних матеріалах. Патрулювавши на бульварі Чоколівському, інспектори зупинили за порушення ПДР водія автомобіля «Мерседес». Спілкуючись з патрульними, керманич та пасажирка нецензурно висловлювались та агресивно поводились. На законну вимогу поліцейських припинити протиправні дії не реагували. Крім того, у водія ми виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку чоловік категорично відмовився, Та разом з пасажиркою продовжував порушувати громадський порядок. Йшлося в повідомленні. На нього склали протокол за водіння в нетверезому стані та дрібне хуліганство. Також склали протоколи на його пасажирку. Далі зі справою розбиратиметься суд.
Но ничего, сегодня суббота. Ладно, ошибся. Забыл, что вчера была пятница, сегодня суббота. Я могу как-то расслабиться. Суббота. Так что всем хорошего денечечка.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми обов'язково переможемо.